Будут лететь. Ох, сука.
Продовжуємо. У Миколи. Літають тут голуби.
Трех штучечек еще запулил.
Ще трьох додали.
О,
Бачиш, із руки одразу хоп і пішли. Це якраз твій, твій вітер, те, що треба.
о. Сиворябый барняк паруется, сука.
Ляпає.
Кстати, под, Либо, под Леоновских барняк.
Ага.
Вот это тоже барнячка сивая. Она опять полезла в гору. А этот припаровался с голубкой, сука, ты понял, начал.
Це продовження польоту Миколи.
О,
Що там?
подарок кому, ребята, могу подарить.
А що там?
Сивый, косматый, блядь, барняк.
А, на это? Х, е, рогачить чи що?
О, да.
Бо я не бачу. Ну, він в пару йде, що ви там то?
И мать его, могу подарить.
Рогачить. Ось, в першій частині голубку підрізали. Микола підрізав. А ну-ка, що я затуляю тобі? Тінь. Ось вона. Я, бачите, коли я побачив, я кажу, да вона щось молоденька, така недорозвинута, вона просто маленька і трохи от така і є. Здрасте, що вам тут треба? Пане Мармур. Виглядає щось. Так, голуби. Дехто сідає, бачу.
О, блядь, вышел сюда.
А дехто згори. Ота, ото той, по-моєму, барняк, той, що трохи, бачиш, він знизився, да?
Вот это, ребята, даже голубей вообще в руки не брал. Вот это первый раз я их взял. Я сивые ни разу не брал. Первый, первый раз. Не кидал никогда.
А ну-ка. А чого це ти їх?
Ну, я их жалею.
Руки? А, я думав, руки не до.
А это с-под леоновских. Валеркина.
О, які хвостаті, пишнаті, Микола.
Вот. Это первый раз голуби подкинулись. Белохвостый летал. А эти не летали ни разу. Первый раз. Это сивый, конечно, я и не хотел его кидать. Это с-под старого сивого один единственный голубенок.
Ну, та то треба в таку погоду.
А то сивый я,
В таку погоду краще не ризикувати їм.
а то выводной сивенький. Ну, вот он, наверное, ему будет кукушка. Потому что он первый раз подкинулся, он не знаю, як летать.
Ну, голуби ці на посадку, ці вже такі більш до посадки, так що може він з ними, знаєш, зачепиться.
<laughs> Да там смотря что на посадку, там такие могут на посадку, а,
Та всі. Ні, ну бачиш, вони все одно вже знижуються, а це вже означає, що вони не, не, повинні, не повинні вгору піти.
а в горе один рябый барняк, да?
А то що високо?
Вот он, он, да, как раз над домом, глянь, с места не сходит, Дима. Ты бачишь?
Е, я бачу пару, а то вище, да, десь є? От пару я бачу оцю.
Не-не, вот барняк.
А, все, все, бачу.
Побачу над хатой.
Да, да, да. Ага, ніфіга собі, да, високо.
Так ты видишь, вот что-то перепугался.
Ага, і ці, бачиш, і ці трохи підстрибнули, трішечки.
Глянь, застрелял. Вот сука, а.
А, то дикарь летить. Вон, бачиш, он з хвоста за...
Ну, а он, смотри, в горе, в горе.
за... Ні, ні, то вони дикаря злякались. Дикарь
Его ж бил в точках голуба.
на них пер. Е, дикарь.
Рябого. Так что, Дима, а вот ж барняка за...
Дикарь пер на них, і вони злякалися.
не гонял этого ж. Барнячка ж летала, пока голуба не сів.
Ага. Ага.
Дал, добрался до этого. Ну, это четвертый раз подкидаю или пятый.
Ага.
Косматого.
Сіо. Чи що за космати? Сіве?
Не-не, сивый барняк, да.
Ну я ж кажу, сіо.
Косматый, вот он летает.
А.
Не.
Ну що з голубкою, що ти кажеш, парується?
Да.
А. А ти його з голубкою кинув, чи що?
А я не знаю. Он, блядь.
Бо я думав, може, ти підкинув під ту голубку, що, під якою парується.
Чу, блядь.
Так, займемо інший ракурс. Може, цих трішечки ще заснімемо цю красу.
Хотя что-то не летит. Вчера перекрылся по крыше он, вот, сиворябенький.
Ага.
А что-то он вообще обычно с крыши. Но оно не пойму, снизу, видишь, ветер, да?
Ну, він трошечки сильнуватий, а там уже, коли вони вихоплюються, там уже інші умови погодні. Шурхіт такі крила сідають.
Ну, сейчас еще что-то полетит, не может быть.
А. О, а що то різана, Микола? Це оця?
Что, полетела резаная?
Ось. Бачиш?
Ёб твою мать, блядь, опять, сука, сиворябенькая, а?
От, блін. Та ото ж ти,
Ну, блядь, а? Гуля!
бачите, без крил. Вона ще косить на крило. Ти не махай зараз нічим, нехай сідає.
Гуля! О, ты шо, сука, а? Голубок нету, блядь. Одна голубка, блядь, и та нахуй. Вот кофейная.
Сіла хоч?
Да. Блядь, надо еще подрезать, да, Дима, блядь.
А.
Ну ты шо?
Та ні, я думаю, що да.
Да ну, блядь, вчера, прикинь, сколько я еще... Еще же обрезал, блядь. И вчера два двадцать отмочила.
М.
Вот.
О, вже купка збільшилась.
Я <laughs> же говорил, Дима, так это...
Купка збільшилась.
Вот кофейная барнячка летала там, да? Она, наверное, села или...
Поступово Микола трохи і тут збільшує купку.
О, кофейная, я не вижу ее. И вот серый одной середки.
Ш- е, Ряба хвоста чи всередині щось у неї там, да?
Да.
Вона була, я тільки що, ну не тільки що, але я знімав її.
А, ну, вот. И вот это одно в середке серый. Вот он сейчас посерединке. Вот он крайний. Это ее брат.
Ага, ага.
Помнишь, мы с тобой? Вот что-то вынырнуло с горы. Рябый, нихуя себе.
А, це той, що це.
Рябый, блядь.
Ага.
Це то что? А он еще, а бурый еще стоит.
Добрий день.
Вверху, аж вон.
Зараз, а, да, все бачу. Я бачу, бачу.
Тоже что-то перелякался. Ля, ля, ля.
Білохвосте щось там, да? Там щось білохвосте, Микола, по-моєму.
Ну да, красная.
А.
Что, дочечка? А? Купила рукавички. Здрасте, скажи.
<laughs> Здрасте.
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 От ти ж так підросла, я тебе останнім разом бачив, ти, ти пом- поменше ти була.
Це внучок у мене. Внучек. Внучечка. Внучек. Десять раз от полика, ребята, отжимается легко. Каже, дед, <laughs> запиши на бокс. Каже, буду мочить. Да, внучек?
Ну, серйозно, серйозно.
Да. Да, вот так отжимается.
Ну, у тебе школа добра, ти там
Ру- руки вот так, десять раз.
з братиком ти там это, тренуєшся регулярно нас.
На спорт, скажем, можем, да,
З боксом, наскільки я розумію, воюють, да, там? <laughs> Та я пам'ятаю.
воюють. А той вот так упирається головою, ну тоже, ну там таке он, бля, як, як дід худий, бля, так і воно.
М. Так і доця, я ж дивлюся, така сама. Да?
<laughs> А, дядя Дима снимает голубей, он летает, да?
Знімаємо на камеру для історії, як у діда голуби літають. Ти ж бачила, що у діда голуби літають в небі, да? Дивишся періодично? Ну ось, бачиш, а ми тепер вирішили це засняти. Як у діда літають голуби у небі.
<coughs> Ну и вот. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, шугало там что-то, да? Ну вот сколько голуби летали, Дима, вот мы с тобой стоим.
Ага. Заспокой. Ну, не приходило нічого.
Есть Колин успех или нема?
Та ну ти що?
Но это может быть такой у меня успех? Или они улетели?
Ти ж бачиш, як все це.
Наверное, был успех, да?
Да.
Правда, у нас люди такі наловили,
А як ти хо...
поховали, поотдавали.
А як ти хотів, Микола?
Ну ничего, ребята. Ну, хай у меня хоть будет десять штук, нахуй. Я вон Голубов, я говорю, м, вот краснорябый сел голубь. Сразу. А, вчера ж загнал Михалыч Горбачев твоего Мурова, старого барняка. Нету. Два-два серого выводного. Четырехлетку. Нема. Виталька и краснорябый твой вчера тоже. Но их накрыло тучей.
Ну ще, може, ще прилетять, Микола, ще, ще, якщо від учора.
Они, ребята, они не прилетели со вчерашнего дня. Их у два часа где-то хрокнуло.
Ні, ну є ще два-три дні точно у них є ще.
Ну, может.
О, а ця купка вже така, молодці, ти бачиш?
Ну, голуби летали. Все голуби. Не, краснорябый же он обрезанный был.
Ага.
Так недельку полетал, и больше он не летал. За того я... Ну, у меня серый два-два, он с пескунца, ребята. Нема. За этого голуба, как бы там кто спросил бы, что там могло прийти, не, мо- не могло, я бы за серого б не сказал бы, потому что...
А купка трохи підстрибнула.
Вот, нема, блядь, Юре Гуляеву давал же в прошлом году пару сивых, чтоб голубят взяли, так нихуя не взяли.
Угу. Не дали, да?
Вот, не.
Mm.
Не, дали, голубят что-то дохнет.
А.
Ну, короче, они, это подарочных пара сивых, они как были порованные, то ли так они. И
Ну, клас, клас.
я смотрю, а, есть голубка, вот это же я голубку брал у людей, Дима, белую, вот она.
Білу?
Ну да, с белым своим. Ну, я смотрю, белые могут уже тут нема таких белых. Потому что первая шестерка была четыре белых.
Нема, да, вже? А, ну а щось я їх тут і не бачу.
<laughs> Не-не, нема.
Біл. Ну да.
Нема.
То білих і не бачу.
Там кое-что ниже или наперед прошло, но хлопчик пугнул, я не, не побачив.
Трохи розійшлися так добре, в купці були. Зараз трохи розійшлися, розійшлися, хтось почав знижуватись, хтось тримається на тому рівні, де й був.
Так, рябый, а, рябый есть. И И бурый садится. Ну, бурый, то летунчик такой, ну просто Николашка голубь.
Ага, ага.
Ну, он, ребята, отлетует по многу.
А от той е, нема вже того, що ти мені чорну давав, одна гніздка його була.
Нема.
Нема, да?
Нема, Дима.
Ага.
Нет, вот это вот, не знаю, я придержал.
Дідусь, куку кричить.
<laughs> Панда мала моя.
Ще один.
Внуки прежде всего.
Онуки до діда приїхали у гості. А дід тут голубів ганяє.
Пап, пока!
<laughs> Зараз він. Ага. Онуки поїхали вже, Микола.
Счастливого пути. <laughs>
Швидесенько вони провідали.
Да они уже, они уже с самого утра, они уже тут двадцать раз.
Баба з діда. А, вони були тут. А, то я думав, вони тільки приїхали.
Вот это не гоняю.
Ну, я дивлюсь, ти його так щось.
Витальке отдавал, Сиворябов одно.
Об... О, он щось тягнеться, он щось біле, Микола. Бачиш?
Издалека?
Да, тут.
А, так. Вот это вот.
Ну, чи здалека, чи ні, але воно так.
Нет.
Це не схотіло.
Это не знаю я. А,
Чорненьке щось один-один, да? Чи таке чорнорябе.
ну это,
Ну, вон, дивись, воно біле щось підтягується. Це не вон. Чи це не біле?
это белый. А сиворябы это полионовский.
А.
Это такие ребята я. Ну, короче, они летят.
Ну, то не, то не той білий, що з гори, да? Чи інший білий якийсь? Чи фіг його знає?
Я не знаю. Я вот могу отдать. Ну, оно голубенок, оно с молодых.
А, ага.
Ну, он, видишь, что-то оно мне, оно мне не нравится.
Ну, що не доширяє, що я бачу, що не розкриває.
Ну, да.
Ну, воно просто, що якщо він вже здалеку летить, він зараз не до розкриття йому, Микола.
Вот это вот, я думаю, бело, белоноса это.
Ну, це голубка, там як голуб був же ж. Ти маєш на увазі по тій же парі, чи що?
Угу.
Може, схоже. Ну, може, наступний. Там же ж були і наступні такі самі були.
Ну, вот не пойму и все.
Ну, то був голуб, то був такий, ну, башка така дебела була в нього.
Голова, да?
Да, а це ж явно голубка. Ну, і вона точно менша. Ось оце біленьке сів.
Ага, кофейная вон сзади.
Ну, кофейну летал.
Ні, вона була, була, я її знімав.
Вон, вон она последняя, вот она.
Ага. А ось ще одне біле. Ну там нема хвоста просто. Там, бачиш, крайніх пір'їв немає.
Нема, там, да, я бачу, його копчик бил. <laughs> Може воно, ба.
А. Там крайніх пір'їв немає.
Ну, он такой, он интересный, он, он, <laughs> он как, да, он как это самое, у него крыло такое, бух, да.
А, він мічений, да? А. Він не був вгорі цей? Там, да? М. О, щось це, бокати щось теж мічено.
Ну, а как, Дима?
Да ну тож.
Ну, а как без этого?
Да. Це все вірно, Микола.
Це ті, що не літають, голуби, кажуть, не літають.
А, та ні, ну в цьому році ми трішечки їм показали вже, Микола.
Опять же, сейчас, сейчас, <laughs> опять же, вот сидят двадцать штук, ребята, за вот этих, за полет, за долголетность, нет, за красоту так и средненькую. Ну, за полет не могу еще сказать, потому что не доходили руки. Не доходили.
Ага. Так, ну що?
Тех, что немножко подрабатываю.
Ну що, начебто у нас вгорі зараз нікого немає, да вже? Так, щоб на очах.
Ну як, вот барняк старый над хатой.
А, ось, а, ось, то ще він там літає. А воно щось, дивись, щось.
И вот вынырнуло что-то.
Воно, бачиш, щось, да, підійшло.
Или вот то барняк.
Ну, або то, або то, два вже я бачу вгорі.
Вот что-то, что-то.
Оця купка вже начебто тут.
А, о, рябая, смотри, рябая четыре в середке, да? Артем, твоя старая рябая, блядь.
У Миколи, у Миколи око таке, я, я просто дивуюсь. Він ото подивився на голуба, що який літає.
Вынырнула. Это та, что, что на полигоне пять двадцать отъебашила.
Я своїх можу годину дивитися і помилитися.
Во. пять двадцать отлетала она. Вот она вынырнула.
Ряба оця голубка, да?
Вот она, видишь?
Вона там була з верхніми?
Да, она в шестерке она была.
Угу.
Вот она подошла домой, ребята. А рябый барняк над хатой. Он, вон он, он. Ну, незавидный, ребята, ну, ну летит голубь, и уже и тучи резала, и копчик брал, и дома. Хотел обрезать, скажут, блядь, а шо ты такого нарезал? Вот Юра Вовчук, говорю, ну у меня голубь. Так причем по уму надо ж и... Ну, Юра, ну я... Ну, можно что-то пробовать ему в поколение добавить.
Треба вже провідати Юру, да?
Да, да.
З'їздити до нього. Бо він тут нам через поле живе, а ми тут і в гостях ніколи не були у нього.
А видишь, а внизу давит, да?
Ну да. Ну воно просто...
Ага.
Він якраз те, що треба, якщо чесно, до мене.
Ну,
Воно якраз тут не дає їм дуже-дуже.
не, мне если б чуть-чуть слабше, они, они красивее летели.
Ну, вони вищі були і... і...
Да, они б красивее же, они б и больше б красоты показали полетов.
Отак от. Кубка сідає. А де ця е, та, кофейна? Оце вона тільки що сіла. Ось, зліва сидить, на, на криші дивлюсь.
Да, вот, Славик, твоя. Вот она, Славик.
Ага, Слава. Це з Богуслава Славіка.
Рябая. Горобчиный, не, она с старым кофейным парована. И вот это с-под нее еще голубенок, еще один. Ну и опять же скажут, ну, держи. Ну вот он, он, ребята. Ну он, блядь, по полдня, сука, отлетал с, с пескунца. Они у меня садились, блядь.
Так він взагалі інший, що ти? Він не такий же ж, ти подивись на нього.
<laughs> Так он вообще какой-то, ты видишь, он, ну, ну что, ну,
Ну він такий високий на лапах, шия така длінна, як чи дов, довга, ну не, не притаманний твоїм голубам.
ну, убрать. Но дело в том, что можно убрать, да, скажешь, зачем.
Цей голубок.
Ну так я его кидаю, он летает.
Ну так, звичайно, дивись, кра.
Плюс большой, плюс с пескунца.
Угу, угу.
Что один, что второй. Я же говорю, того хотел нарезать.
Угу.
Ну, думаю, будут смеяться. Этот невзрачник, я же говорю, он отлетал с пескунца.
Та Микола ні на кого не звертає уваги. Ну, ну їх нахер, хто там буде?
Они садились, у мене есть, блядь, очевидці, вони сідають не до куди, йде до, голуб- до батька, біжить, щоб покормив.
Сміятися буде. Угу.
Дима, и мы с тобой тогда были, помнишь?
Ми були тоді, він сідав і, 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 да, і, по, і побіг, побіг просити їсти, ага.
<laughs> Да. Вот, Дима, и ты был, что оно отмочило полдня, сідає до голуба и жрать просто. Ну, ну, вот другой, ты я убери нахуй таких, да хуя. <laughs> Правильно, Дима, ты говоришь.
Та нікого не слухай, ти що?
А рябой нема, да?
Ну, я вже нікого не бачу взагалі, якщо чесно. Треба, ну, треба вдивлятися, бо воно...
Ого, я і барняка не бачу.
Треба вдивлятися, бо вони ж високо були. І я нікого не бачу вже.
Ну, если барняка над хатой нема, то вже что-то где-то случилось.
А, воно, Микола.
Ви- Напереди, да?
О, трошечки, трошечки наперед. Де, отак, дивись.
Бар- Я вижу.
От де, повертається, повертається, да.
Вот, вот назад идет. Так это рябая, а барняк где? Нет, это, наверное, это барняк.
Та це щось темне взагалі.
Не-не-не.
Ні, ну ряба як світліше була.
Нет, рябая, блядь.
А ні, ряба, це ряба. Е, хвост розкрила і помітно вже було, що воно.
Нихуя, это барняк.
А мені здав зараз я...
Четыре середки, да?
Та я її ще не спіймаю, спробую спіймаю. Воно ж. Не так то все просто.
Ну, она там где-то.
Мені здається, що це голубка оця. Десь вона тут.
Просто их надо относить вот туда трошки за двадцать метров, пока они выхватят высоту. И вони...
Ну, то да, то да, Микола.
Так, ладно, десь вона там. Десь вона там.
Честно сказать, ребята, еще есть что кидать, но я уже...
На сьогодні на...
<laughs> Да, давайте.
достатньо. На сьогодні.
Подивилися там трошки. Ну, летают.
Да, я да.
Я же говорю, не все, ну летают.
Ми. Краще ми ще раз приїдемо, познімаємо, коли.
Да, Дима, вот это ж, я же говорю, вот сколько, это неделя погода, да?
Угу, да, да. Ну, трохи менше навіть, по-моєму.
За неделю отправил двадцать штук.
Така ж. Угу.
І нема. Нема. Ну, десять штук, я считаю, там таке, що ни разу не летало. Так дело в том, что у меня я загнал два пескунца, которые летали долго, они перекрылись, тучка их резанула. Ну, я тех не считаю, те могли где-то. Ну, у меня старых, блядь, барнячка рябая, блядь, рябогорлая, блядь. Три года отлетала, нема. Серый грак.
О, а що то? А, то грак.
Вот копчик бьет, смотри. Опа.
Ага, бачу, ганяє.
Опа, опа, опа.
Б'є, б'є, ганяється, ганяється.
Она ж, блядь,
О, ну, схоже, що вона молодець, тікає, тікає.
смотри, сука, а.
А грак за ними, бачиш?
О, грак сейчас отобьет, вот, сука, он, а он, а он пике делает, смотри, и грак за ним.
Ну він, за, він зараз його віджене. Я не, ну, я не зможу.
Опа, грак сейчас отобьет.
Я їх спіймати не зможу.
Отобьет грак. Грак за ним пошел, а голубь,
Ось, спіймав когось і, і схоже, що не сфокусувалися на них. Я спіймав їх. Ось.
вот и копчик пришел у гости. Ну и то с пол, с полдесятого до двенадцати часов одна атака, ребята, это в такое, в такой морозец и в такую погоду.
Добре, хоч не, ку... не купа була. Ну, голубка втекла.
Да она полетела там, где голуби пропадают.
Е, ну, ще не факт, що вона...
Да, не факт, что ее еще поймают.
А отож, та і ще вона сіла, не факт.
Ну, голубка.
Вона так падала. Ну, начебто вона ряба оця.
Ну, голубка.
Ага.
Рябая четыре середки, я видел. Она ж с выворотом.
Ага.
Артем, это твоя, что с рябым старым порована.
Угу. Угу.
Может же ж прилететь, может вспомнить молодость. Она ж долго летала, часов пять отмочила была, блядь. пять двадцать отлетала на полигоне. А вот рябого не бачу. Это уже, это я не знаю.
Поганий знак.
Да, да, ребята, он, он от двора, сколько он отлетал, я же говорю, только может его капец там или, ну, туча, ну, может, перекрылся, ну, ну, может это.
Ну, може, може, ми ще його і не бачив просто. Так що це ще не означає, що його немає. Бо ну, за таким небом, то тут можна не, не побачити.
Ну, ну, я говорю при всех, если он прилетит в этот раз,
Нарізай.
я его обрежу.
Да.
Я найду голубку, любую, ну, такую, которую батька его, а батька нема тоже.
Ага.
<laughs> Нема. А, так кофейных нету. Ёпа мать.
Ну.
А, ні, ось о. Ось о його батько.
Ага.
Ну,
Кофейний цей.
да. Но я не хочу пугать его, он полетит.
Ну, та не треба зараз уже нікого.
Я отвечаю за свои слова. Он полетит, голубь. Он у меня все время летает.
Ага.
Да что там все время? Мы сейчас еще перейдем. А ну, бля.